Школа Страбичова Мукачівського району. Тут розпочали навчальний рік після того, як усунули порушення правил пожежної безпеки, розповідає директорка Вікторія Русінка. Каже, планова перевірка у них була у червні. У школі виявили недостатність вогнегасників, були і інші зауваження від рятувальників.
сімнадцять вогнегасників, тобто вони знаходяться в хімічному, біологічному, комп'ютерних класах, на харчоблоці, у окремих приміщеннях, яких є, та у газовій котельні. Наступне зауваження було, що не було планів евакуації і не видно. Вони у нас є на кожному поверсі, вони є і були, і не було, ні, вони нам не робили до цього зауважень. Обробка стропил на даху буде зроблена під час ремонту даху.
У цій школі такі ж порушення виявили і у дві тисячі двадцятому році, розповідає заступник начальника відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Мукачівської Де Ес Ен Ес Михайло Русняк. За рік, каже, ситуація не змінилася.
Електромережа виконана методом скрутки, відсутність пожежної сигналізації, не проведено обслуговування наявних засобів пожежогасіння, не виконана перевір... обробка дерев'яних конструкцій, не навішені інструкції. Було прийнято рішення притягнути до більшої відповідальності, змусити виконати всі порушення. Ми подали рапорт до головного управління, головне управління вже звернулося до суду.
Роботу школи заборонив тридцятого серпня Закарпатський окружний адмінсуд. Інформацію про це опублікували на офіційній сторінці відомства.
Суд ухвалив рішення про застосування заходів реагування у вигляді повного зупинення роботи шляхом опечатування входу та відключення від джерел енергоживлення Страбичівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Горондівської сільської ради Мукачівського району Закарпатської області до повного усунення порушень вимог законодавства у сфері пожежної та техногенної безпеки.
Директорка Страбичівської школи Вікторія Русінка каже, адміністрація школи усунула більшість порушень, тому навчання й розпочали першого вересня, а рішення суду їм не надходило.
На даний момент рішення суду або ухвали у мене на руках немає. І як отримаю ухвалу на руки, то, звичайно, будемо подавати на апеляцію. Я вважаю, що наш заклад може працювати, у нас немає такої небезпечної ситуації для того, щоб ми не працювали. Ми провели вакцинацію вчителів понад вісімдесят відсотків для того, щоб ми мали можливість працювати очно. Я думаю, що ми знайдемо компроміс і вирішимо, і апеляційний суд дасть можливість нам допрацювати.
Директорка звернулася до голови Горондівської територіальної громади, куди належить Страбичово, з проханням фінансово допомогти усунути порушення.
Усі установи були на балансі відділу освіти Мукачівської райдержадміністрації і були якісь приписи дев'ятнадцятого-двадцятого року. Нам двадцять восьмого січня цього року передали права засновника із будівлями. По-перше, дівчата забули за приписи. По-друге, в пріоритетах визначили, що їм краще покрівлі, тому що сигналізація, де капає, Іде грибок у вчительській або у спортзалі, значить сигналізація до одного місця. Тендера проходять, ми через два місяці будемо робити нові покрівлі. Тобто абсурдно обробляти стропила, які через місяць йдуть на знос і ставляться нова покрівля.
За словами Івана Туряниці, гроші на встановлення пожежної сигналізації та системи оповіщення у школі будуть розподіляти з бюджету у дві тисячі двадцять другому році. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.